Усім вітання, мої дорогенькі! Колись товстолоба майже не солили. Мовляв, прісноводна риба м'яка, небезпечна, з запахом, але не все так однозначно. Сьогодні я вам покажу, як перетворити простого товстолоба на справжній домашній делікатес. Щільне філе без кістки, легка кислинка оцту, тонкий аромат спецій і та сама цибуля, що робить усе довершеним. Розкажу, чому важливо заморожувати. Покажу, як діє сіль і оцет. Не перемикайтесь, бо попереду щось дуже смачне. Тож готуємо засоленого товстолоба, ніжного, з тонким ароматом спецій і легкою кислинкою. Принцип засолювання як у оселедця, але з урахуванням особливостей прісноводної риби. Рибу добре очищаємо від нутрощів від чорної плівки всередині, вона може давати гіркоту. Зябра обов'язково видаляємо, зверху чистимо від луски. Після очищення рибу добре промиваємо в холодній воді декілька разів. Для засолювання будемо використовувати тільки філе. Відрізаємо голову, всі плавники, хвіст та хребет з кістками відділяємо від м'якоті. Із усіх цих частин зваримо легенький дуже смачний рибний холодець без додавання желатину. Щоб не пропустити цей відеорецепт, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Філе гарно відділяється. Таким чином засолений товстолоб буде без кісток. Чому прісноводну рибу рідко засолюють? Перш за все, така риба, і зокрема товстолоб, може містити паразитів. Вона має більш м'яку волокнисту структуру, ніж морська. Її м'ясо менш насичене сіллю природно, швидко псується і не має того яскравого морського смаку, як оселедець чи скумбрія. Та коли все зробити правильно і безпечно, ви отримаєте смачну страву із товстолоба. Філе акуратно зрізали з хребта. Якщо є дрібні реберні кістки, їх видаляємо. Шкіру залишаємо, перед подачею її знімемо після маринування. А відділений хребет розрізаємо, і з нього вийде хороший навар для холодцю разом із плавниками та головою. Дуже важливо для цієї страви обирати рибу тільки свіжу і тільки у перевіреного постачальника. Тепер нарізаємо філе на порційні шматочки. Готового філе вийшло шістсот грамів. Перш ніж їсти прісноводну рибу в сирому або малосоленому вигляді, її потрібно санітарно обробити. І найнадійніший спосіб – заморожування. Це важливий етап для безпеки, адже така риба може містити паразити, які непомітні нашому оку, але можуть бути присутні навіть у найсвіжішому філе.
Заморожування товстолоба – це обов'язкова умова. У таких умовах паразити повністю знищуються і риба стає безпечною, її можна сміливо вживати. Два крайні шматочки, які знаходяться ближче до хвоста, ще відкладаємо на холодець для більш міцнішого навару. Будьте уважні, рибу відправляємо у морозильну камеру на сім днів. Накриваємо ще плівкою, щоб філе не втягувало зайві запахи і не пересихало. Після семи днів правильно розморожуємо рибу. Філе з морозилки перекладаємо в холодильник. Так відтанення буде повільним, волога залишиться в рибі, структура не порушиться і м'ясо буде щільне і готове до подальшої обробки. Після заморожування і розморожування філе товстолоба засолюємо. Даємо солі, скільки риба візьме, це приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів грубого помолу без добавок. Добре просолюємо кожен шматок, щоб сіль рівномірно розійшлася, так формуючи той самий насичений смак і знезаражуючи тканини, гальмуючи розвиток мікроорганізмів. Після такого засолювання рибку будемо вимочувати, тож за кількість солі не переживайте. Засолювання – це процес, який одночасно консервує, структурує і формує смак риби. Далі засолену рибу заливаємо оцтом звичайним дев'ять відсотків або яблучним, так, щоб повністю занурити шматочки в рідину. Оцет також знищує рештки бактерій, які могли вціліти навіть після заморожування, прибирає запах прісноводної риби, роблячи його делікатним, приємним, надає рибі кислуватого, але чистого смаку, розщеплює поверхневі білки, через що філе стає щільним, пружним. Завдяки дії солі та оцту товстолоб втрачає сирість, характерну для прісноводної риби. Перемішуємо, щоб кожен шматочок опинився в контакті з рідиною. Ставимо рибу в холодильник на п'ять годин, не менше, бо тонкий шар філе встигає просолитися, а грубий ні. І щоб вона солилася рівномірно декілька разів протягом цих п'яти годин, помішуйте. Для вас час як мить, а п'ять годин промайнуло. Ми отримали філе пружне, яке тримає форму, не розповзається, повністю зневоднене й знезаражене, має насичений і пересолений смак. Це нормально, так працює технологія засолу. Риба набрала максимум солі та кислоти. Тому переходимо до наступного етапу вимочування. Цим ми повернемо смак у рівновагу. Перекладаємо у велику миску чи каструлю. Промиваємо філе під холодною проточною водою, щоб змити залишки солі з поверхні.
Після промивання заливаємо холодною чистою питною водою, так щоб риба повністю плавала у воді. Ставимо в холодильник або прохолодне місце на п'ять-шість годин. І поки готуємо інші страви, час від часу помішуємо шматочки. І також змінюємо воду три-чотири рази. Це забезпечить рівномірне вимивання не тільки зовні, а й у глибину філе. Рибка вже вимочилася і стекла зайва рідина. Ми отримали білосніжне, щільне м'ясо риби з ніжною текстурою. Смак має бути не різкий, не пересолений, а чистий, тільки злегка солонуватий. Це все ви маєте відчути, смакуючи рибку. Це той момент, коли риба вже не сира, але ще не закуска. Одну велику цибулину нарізаємо тонкими півкільцями. Чим тонше, тим ніжніше вона промаринується. З цибулею риба отримає потрібний повноцінний смак, бо після вимочування риба все ж таки має нейтральний присмак. Перекладаємо цибулю у миску і додаємо спеції, дрібку солі. Це лише для цибулі. Вона допомагає швидше розм'якшити волокна і не солить рибу. Одну чайну ложку цукру для пом'якшення різкості, один грам меленого чорного перцю. Це додає легку гостроту. Сік з половини лимона. Він нейтралізує гіркоту в цибулі, дає свіжу живу кислинку, яка тільки підкреслює смак риби. Трішки мнемо цибулю руками, перемішуємо, щоб вона просолилася і стала м'якою, щоб втратила агресивну різкість, натомість надала солодко-кислий смак, що чудово доповнить рибу. Тепер об'єднуємо цибулю з рибою. Філе товстолоба вийшло щільне, не розповзається, не сухе, не в'яле. В коментарях відгукніться, чи смакували ви такого засоленого товстолоба, адже в деяких ресторанах він з'явився у меню. Чи, можливо, також готуєте вдома? Вливаємо ще дві-три столові ложки олії, найкраще без запаху. Обережно перемішуємо ложкою, щоб не пошкодити філе. Заправка з цибулею – це не просто додаток, а ароматний місток до риби. Олія з лимоном і соком цибулі утворює легкий маринад, що об'єднує всі компоненти в цілісну яскраву закуску. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі, щоби смаки подружилися. А тим часом готуємо гарнір, відварюємо молоду картоплю, бо з такою рибою краще гарніру не знайти.
Засолений товстолоб ніжний, не такий рибний, як оселедець, все ж це не морська риба, але м'ясистий, щільний, делікатний. Смак збалансований, сіль до смаку, кислинка від оцту та лимонного соку освіжає, не домінує, легка гострота перцю, пряність цибулі. І олія з'єднує все, створює приємну шовковисту текстуру, знімає різкість і додає ніжності. Риба не є прісною, не пересолена. Це вже ви маєте проконтролювати і добре її вимочити. Також можна подавати засоленого товстолоба із запеченою картоплею, із житнім хлібом, із зеленою цибулею, кропом чи петрушкою. І отримаєте повноцінну закуску до святкового або повсякденного столу. Чи варто готувати? Так, це неочікувано смачно, особливо якщо ви звикли тільки до оселедця. Корисно, товстолоб – джерело омега три. Головне – витримати всі етапи – заморожування, оцет, сіль, щоб це було безпечно. Так, потрібен певний час, щоб отримати таку страву, але готується просто, не вимагає великих зусиль. Виглядає красиво і смак чудовий. Тепер ви знаєте, чому прісноводну рибу зазвичай уникають солити, бо бояться, що вона небезпечна в сирому вигляді. Але сьогодні ви дізналися, як зробити повністю безпечну, перевірену і смачну рибну закуску. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!